Ви дивитесь новини на сьомому каналі в студії. Для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. На дев'ятий день мітингів під міською радою до людей вийшов мер Геннадій Труханов. Він намагався переконати одеситів, що місто робить достатньо для військових, а проведення благоустрою та ремонтів – необхідність. Втім, спільну мову знайти не вдалося, хоча декого з пікетувальників міський голова і запросив на особистий прийом. Також Труханов висловив думку, що людей, які виходять на протести, нібито використовують політики, а дехто з учасників пікету взагалі провокатори.
Ми потім розберемось. Тому що вас використовують сьогодні штатні політики, тому що та вас використовують. Тому
Ну, давайте, давайте не будемо, давайте не будемо
Я вийшла сама, мене
та ні,
входити в
ніхто не використовує.
да, я, ні, я послухайте, вас ні, ні, ви, ви не зрозумієте, як вас використовують.
звинувачення і все інше.
Тому що під вас підійшли штатні провокатори.
Серед тих, хто потрапив до Труханова, був і колишній військовий начмед. Чоловік теж погоджується, що доцільніше було б витрачати бюджетні кошти на невідкладні потреби військових, які зберігали б їм життя.
Первые месяцы, когда мы остались вот с таким нулем от официоза, с нулем, нас снабжали волонтеры. И большую часть наших действий – это все волонтерское снабжение. Да, мы с какого-то периода начали получать снабжение денежное от ЗСУ, мы могли купить уже многие вещи, да, получая на карман деньги, мы можем покупать многое. Но это со своего кармана условно. И следующий момент. Мы получали некий минимум снабжения официального. Это были аптечки, это были какие-то и турникеты, это были медсумки, укладки, но, момент, их недостаточно.
На прийом до Труханова прийшла і мати загиблого воїна, яка проходила на мітинги під мерією ще з другого вересня. Її син загинув тринадцятого серпня на бойовому завданні під Куп'янськом. І лише двадцятого серпня тіло чоловіка потрапило до Одеси у такому стані, каже Ірина, що упізнати сина було неможливо. Все через відсутність рефрижераторів у моргах. А смерті сина можна було б запобігти, якби військові отримували достатню кількість якісних турнікетів та інших необхідних речей.
Чому він жодної хвилинки за весь цей час тіло мого сина не було ні в холодильнику, ні в рефрижераторі, ні в чому. Може, якби були якісні турнікети, то не сталося б так. Може б він залишився живим. Побратими, які зараз там ще стоять, кажуть, що їм не, не вистачає тепловізорів, та навіть якихось таких ліків, парацетамолу, наприклад.
Зерновий коридор, який діяв до липня цього літа, був недостатньо дієвим. Про це заявив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Він зазначив, що нові домовленості мають бути на умовах України. Плетенчук також наголосив, вже чотири судна вийшли з українських портів. Їх безпечне пересування в українських водах забезпечували морські сили. І Р Ф на цей процес не мали впливу.
Якщо ми згадаємо зернову угоду, яка діяла до цього, працювала вона вкрай погано. І це вже ні для кого не секрет. Російська сторона цієї угоди, їхня доглядова команда, вона робила все, щоб технічно затягнути процес догляду цих суден. І загальною кількістю до десяти суден на день цього пропускали, що досить мало. Тому це ще велике питання, чи потрібна нам взагалі ця угода. Це перше. Друге, для росіян загалом світова продовольча криза – це є черговим геополітичним інструментом вирішення своїх внутрішніх проблем. По-перше, вони намагаються усунути Україну з ринку збіжжя, тому що Україна входить в топ-виробники світові, і не слід забувати, що Росія так само є одним з досить великих виробників у світі, і в такий спосіб вони ведуть неконкурентну боротьбу з нашою країною з економічної точки зору. З військової точки зору, з економічною складовою, вони, наносячи вогневе ураження по портовій інфраструктурі, намагаються в такий спосіб торгуватися. Це для них є предметом торгу.
Обіцяв подарувати рюкзак і телефон, а насправді заманював, аби зґвалтувати. До поліції зателефонувала мама десятирічної дівчинки та повідомила про злочин. Виявилось, гвалтівник – родич дитини, тож вона знала свого кривдника. Чоловіка затримали, він очікує на запобіжний захід в слідчому ізоляторі. Якщо в суді його вину доведуть, він проведе за ґратами до п'ятнадцяти років. Пункти незламності почали встановлювати у пожежних частинах Одеси та області. Наразі рятувальники встановили вже п'ятдесят шість мобільних та стаціонарних пунктів. У випадку чергових блекаутів цієї осені та зими там можна буде погрітись та зарядити гаджети.
Наразі Де Ес Ен Ес вже почали розгортати пункти незламності. Вони знаходяться в основному біля пожежних частин, є мобільні, є стаціонарні. Як і в минулому році, вони мають бути укомплектованими, укомплектовані самим необхідним, тобто там буде опалення, буде електрика для того, щоб люди могли зарядити свої гаджети або електроприбори, які, які їм треба. Також буде мінімальне харчування, буде вода і будуть місця, де можна пересидіти. Також будуть облаштовані куточки для дітей, для того, щоб поки дорослі робили свої справи, діти могли відчувати себе в безпеці.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.